Хлопці, одну хвилину.
Не ругайтесь між собою.
Хтось мене знає, хтось не знає. Секунду.
Латиш, давай зроби заяву на збори, тому що це призводить, ти бачиш до чого?
Хтось мене знає, хтось ні. Дивіться. Зараз, на даний момент, я діючий військовослужбовець 67-ї окремої механізованої бригади. Звуть мене Маслюк Олександр Федорович. Зараз я і мої побратими знаходимося на Курському напрямку. Це той напрямок, де я рахувався вже зниклим безвісти. І я дивлюсь на все те, що відбувається, оце блядство в нашому місті, в якому тут були хлопці, воювали. Неважливо, хто буде, буде то прапор, буде сарма. Але я не хочу бачити, і я думаю, мої побратими, які зараз з нашого міста, вони не хочуть бачити в цій сфері цивільних людей. Людей, які не будуть відповідати за своїх побратимів.
Ми також це підтримуємо.
Тому що коли я прийду до побратима, він мене зрозуміє. Я прийду до нього і скажу: друже, мені потрібен психолог. Він мене зрозуміє, тому що він знає, що в мене 15 контузій. Він це зрозуміє. А я прийду до цивільного, і цивільний скаже: ту слухай, піди там он, гроші заплати, і тебе прийме психолог.
Цивільний, який ховає чоловіка.
І люди, які, чоловіки, які зараз ховаються від призиву, від ТЦК, одягніть спідниці і йдіть, ходіть по місту.
Правильно, що хай губи накрасять і здоров'я якісь функції виконують.
Тут людей, якщо ми так будемо продовжувати себе вести, то ми почнемо воювати знову. Ось тут. Я воюю в Курську, як це не моя земля, це чужа земля. Але я воюю там, щоб не воювати тут знову, на своїй землі, де мені доведеться, так, вивозити свою родину чи ховати свою родину, як це було минулого разу. Дружину, яка була зі мною до останнього дня окупації. Тому, хлопці, не сваріться між собою. Знайдіть якийсь конструктив. Я не належу до жодної з груп, там, організацій. В мене нема на це часу. Я воюю. Будь ласка, порозумійтесь між собою, ті, хто можуть тут зараз. Ми повернемося і вже будемо приймати якісь спільні рішення. Слава Україні!
А такі керівники от для цього і роблять, щоб познімати, поставити своїх і пиляти бюджетні бабки.